Привіт! І як вам така новина, що причиною падіння літака Пригожина міг бути теракт? Я вам нагадаю, що сьогодні в Тверській області в Росії розбився літак ватажка ПВК Вагнера Євгена Пригожина. Про це повідомляють російські ЗМІ, але причина аварії поки що теж не називається, і чи був Пригожин на борту, теж поки що не зрозуміло. Хоча телеграм-канал «База» повідомляє, що літак належав 100% належав вагнеровцю, тому що, ну, бортовий номер літака, він співпадає з тим літаком, який розбився. І за словами очевидців, літак начебто збили, і начебто спочатку пролунало два вибухи, після чого цей бізнес-джет почав падати. А також у пропагандистському виданні ТАСС з посиланням на МНС РФ повідомили, що під час аварії на літаку загинуло 10 людей.